Колеги, вітаю! вісімнадцятого січня двадцять шостого року нашій аудиторській фірмі «Фінем Консалтинг» виповнюється тридцять років ювілей роботи в Україні. Три десятиліття поруч із бухгалтерами, аудиторами, фінансовими директорами та бізнесом. Дякую всім за довіру, за професійність і спільний шлях. На честь ювілеїв запускається серія із тридцяти порад головним бухгалтерам. Щодня до вашої уваги один пост і одне відео. Тільки практика, тільки те, що дійсно буде працювати. І так, починаємо. Наша перша порада для головних бухгалтерів – це побудова системи внутрішнього контролю на підприємстві, побудова системи внутрішнього контролю бухгалтерії. Чому це основна тема? У будь-якій компанії якість обліку залежить не від, не від окремих людей, а від системи внутрішніх контролів. За тридцять років практики я бачу, що сильний головний бухгалтер – це не той, хто більше всіх працює, працює двадцять чотири сім, а той, хто поставив чіткі правила, контрольні точки і відповідальних. І так, внутрішній контроль – це комплекс процедур, які забезпечують достовірність фінансової інформації, безперервність обліку, запобігання помилкам і зловживанням і податкову безпеку. Національне положення стандарт один бухгалтерського обліку в Україні, закон про бухгалтерський облік, а також міжнародний стандарт аудиту триста п'ятнадцять визначають принципи контролю. Давайте розглянемо алгоритм побудови системи внутрішнього контролю. І так, на першому етапі ви повинні розмежувати функції. Ніхто не повинен виконувати повний цикл операцій. Облік, затвердження і контроль – це різні люди. Наступний етап, другий. Ви повинні визначити контрольні точки для кожної ділянки, тобто для банку, для П Д В, для складів, для основних засобів, для зарплати, для дебіторки. Далі ви повинні формалізувати всі ці процедури. Це різноманітні інструкції, регламенти, ну, наприклад, положення про документообіг, опис робочих інструкцій, порядок перевірки документів. Четвертий етап – запровадити регулярні внутрішні звірки. І п'ятий етап – створити систему фіксації контролю. Як електронний може бути контроль, так і на папері. Різноманітні чек-листи, протоколи, журнали і так далі. І так, основна теза. Контроль – це не додаткова робота, це фундамент якості обліку і ваша особиста професійна безпека. Далі буде.